В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні восьме вересня. Саме з цим днем пов'язані імена таких знаних українців, як гетьман Іван Мазепа, артистка Наталя Ужвій, скульптор Михайло Дзиндра, співак і композитор В'ячеслав Фурсенко та американська співачка українського походження Неко Кейс. А ще сьогодні Міжнародний день солідарності журналістів. Під час минулих вихідних на фронтовому Донбасі зберігалася загалом спокійна обстановка, хоча бойовики все ж тричі порушили режим перемир'я та обстріляли наші позиції. Про інші вагомі події коротко. У Криму затримані троє українських десантників. НАТО відкриває в Україні своє консульство. Україна і Саудівська Аравія спільно вироблятимуть літаки Ан сто тридцять два. В Україні хочуть відновити технічний огляд автотранспорту. У Москві організують багатотисячний майдан протесту проти путінського режиму. У Кишиневі росте наметне містечко антиурядового протесту. На Житомирщині триває підтримка українських фронтовиків. Автомобіль для АТО. Така тема репортажу Леоніда Хершана.
Бійцям тридцятої Новоград-Волинської механізованої бригади колектив Житомиробленерго допомагає не вперше. Цього разу воїни звернулися із проханням придбати автомобіль, який міг би швидко пересуватися між підрозділами, мати високу прохідність та надійність. Прохання з лінії вогню передали волонтери. Керівництво енергетичної компанії та колектив відгукнулися одразу.
Ця машина не випадкова. Її спочатку оглянув один із заступників цього комбата, коли він був в відпустці, він сам з тих країв. Вона сподобалась по всім параметрам, і саме цю машину обленерго вирішило придбати.
Ми продовжимо співпрацю з нашою тридцятою механізованою бригадою. Всі їхні бажання, які у них будуть виникати, ми їх будемо по мірі можливості задовільняти. І все, що ми зберемо в другому, скажімо так, уже в другому напрямку, ми самі їх відвеземо. Тобто для того, щоб підкреслити, що наші бійці, вони там не забуті, що ніхто не відкупляється, ніхто не кидає там, от, будь ласка, ми там дали і все, і більше ми ніби свій обов'язок виконали. Ні. Ми будемо робити максимально для того, щоб в першу чергу ті люди, які там, Знали і розуміли, що вони не забуті, і їхній подвиг він завжди буде у нас як приклад для наслідування.
У багажне відділення автомобіля енергетики поклали свіжі продукти та консервацію, речі особистої гігієни та білизну. Усе, що так необхідно на передовій.
Якщо десь там якісь будуть моменти з ремонтом, можливо, десь якісь будуть моменти з запчастинами, значить можете розраховувати на обленерго, що все будемо оперативно передавати, все будемо оперативно ремонтувати, все будемо оперативно приводити в порядок.
Олексій Шикета вирішив особисто доправити автомобіль на передову, аби з перших вуст почути, що іще необхідно тим, хто боронить на сході нашу країну.
На цю ж актуальну тему благодійності. Ноутбук для бійців тридцятої механізованої бригади придбав підприємець із Житомира. Директор підприємства згодився допомогти солдатам на заклик волонтерів. Оргтехніка бійцям необхідна для написання документів та звітності, а в умовах війни довго вона не працює.
Жити під обстрілами та писати стоси документів неможливо, тому військовим необхідні комп'ютери, яких більшість підрозділів не має. Волонтери ж прагнуть забезпечити свої підшефні частини.
Еще два ноутбука надо. Для них саме для Нет, нет, один надо для пятьдесят четверки и один для семнадцатой танковой.
Один ноутбук придбав підприємець Микола Поліщук на прохання директора фонду «Людяність» Юрія Журбенка.
Мы с ним очень давно работаем, и та помощь, которую он оказывает инвалидам, пенсионерам, а сейчас атошникам, она неоценима.
Це горе людське, і ми з цим, ми, кожна людина повинна, значить, знати, що це, що ми все-таки живемо в Україні, і якщо можна можливість допомогти, то треба допомагати.
Сьогодні ця техніка вже в дорозі до зони АТО.
В понедельник я еду в АТО и завезу, сделаю фотоотчет.
І про помітні події у нашому краї. Вчора в Житомирі пройшов феєричний концерт гурту «Скрябін», який вшанував пам'ять свого яскравого лідера Кузьми. Прозвучали десятки його хітів, зокрема знаменитий «Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна». Житомирщина пам'ятає Андрія Кузьменка. Крім того, житлово-комунальні субсидії в області отримали вже сто десять тисяч сімей. До нового опалювального сезону в області готові дев'яносто шість відсотків усіх котелень. Пройшло перше засідання обласної виборчої комісії. У ботанічному саду Житомира виростили сорок різних сортів помідорів. Головою обласної федерації футболу обраний Олександр Коцюбко. На святкуванні Дня Житомира виступить відома українська співачка Руслана. дванадцятого вересня Коростень запрошує на міжнародний фестиваль дерунів. А шістнадцятого вересня обласний муздрамтеатр розпочне новий театральний сезон виставою «Любов і ненависть у Вероні».
І наостанок цитата цього вересневого тижня. Без будь-кого з нас батьківщина може обійтися, але будь-хто з нас без батьківщини – ніхто. Поетеса Ліна Костенко. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Приємного всім настрою, хороших новин. Побачимось!